І хворію псоріазом вже з 20 років. Більше 24 років я борюся з цією хворобою. І за цей період у мене дуже пішло велике ускладнення. Я все пробую, да, у мене така ціль була, це, можна сказати, половину мого життя, яке я вже прожила, це ціль поправити своє здоров'я і жити з цією хворобою. Я знаю, що вона тяжко лікується, що вона з неї, але з нею можна жити. Але щоб її якось підтримувати, це дуже тяжко. І я все одно щось шукала і шукала. І, як кажуть, якісь свята, я все вже бажання тільки мати здоров'я, мати здоров'я, тому що настільки вже почало усугублятися все, що я пробувала, воно з кожним часом мене почало давати свої наслідки. Це в мене почали і суглоби боліти, і нігті вражені були настільки, що я вже, а я все одно працюю, я намагаюся працювати, це на людях. Ну, ви представте, весна, літо, ти ж не сховаєшся. Це в мене псоріаз, я хочу сказати, це просто в мене обширний, він не то, що там містами десь, він йшов все тіло. Якщо нічого не робити, це мене обсипало просто з ніг до голови. І на даний час лікарі мені не поставили, від чого він в мене з'явився. Я не знала просто чого, чи він по наслідству передався, чи він там, може, це обмін у мене, чи може це грибки, там якісь паразити. Ніхто, я в лікарнях лежала, все, і пройшла багато чого. Але ж, ну, спробувавши оце клітинне харчування, я можу сказати, з ним можна, тепер можна жити з цією хворобою, тому що у мене все зараз дуже чудово. У мене настільки почистилося тіло. Я не соромлюся, я показую свої відео, яке в мене було тіло, як я проходила. Я собі завела зошит і написала, <laughs> як я написала, марафон свого здоров'я з цим клітинним харчуванням. Я завела, я писала кожен місяць, як я починала його приймати. Я приймала обережно, тому що так як рекомендували, я тому що сказала, що в кого шкіряні захворювання, треба не спішити, потрошку. З елеву я почала третю частинку, з третьої частинки, зараз я половинку п'ю, ну я вже вживаю 7 місяців. І в мене тільки гарний результат, дуже гарний вообще результат пішов на п'ятому місяці, я можу сказати. Тому рекомендуйте, в кого шкіряні захворювання, любі, я думаю, що це любі, тому що в кого грибки навіть є на пальцях, теж допоможе. От я вживаю елеву зранку обов'язково, вечірні, теж в мене присутні вечірні. Теж починала через 3 дня спочатку, потім через 2 дня. Ну, а потім вже з місяця почала вживати кожен день. Те саме. А на третій місяць я